Новинка 2025 року від європейського виробника з м'якою амортизацією та повним функціоналом Adamex Astoria, легка алюмінієва рама з компактним складанням, поліуретанові колеса великого діаметру не пробивні та не потребують підкачування, а система подвійної амортизації забезпечить плавну їзду навіть по нерівній дорозі. Простора і комфортна люлька з вентиляцією дна, з ортопедичним кокосовим матрасиком та чохлом на ніжки, що має відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем та велику вентиляційну секцію. Батьківська ручка регулюється по висоті, а в комплекті йде підсклянник, москітна сітка, дощовик та укриття від сонця. Гарантія від виробника 12 місяців. Зовні візочок виконаний з водовідштовхуючого текстилю та має велику палітру кольорів. А ось м'яка амортизація. Також люлька має два великих вентиляційних віконця. Знімається вона всього однією рукою за допомогою кнопок Memory Button. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку до лежачого положення, регульовану підніжку та капічно-задатковою секцією з оглядовим віконцем. Підписуйтесь і купуйте в маля.